28 діб в пеклі. День миються і знову повертаються на бойові позиції, тому що немає ким замінити. Так про військових на фронті розповідає колишній військовослужбовець Олег Ящук. Нині він на реабілітації. Працює у Чернівецькому обласному центрі територіального комплектування та соціального забезпечення. Що не вистачає на фронті, настрій військових та що відбувається з хлопцями, яких ТЦК мобілізує прямо на вулиці. Олег Ящук розповів знімальній групі телеканалу С4.
Півтора року Олег Ящук у Збройних силах України у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» брав участь у боях та займався евакуацією населення. Після поранення повернувся до Чернівців, проходить лікування. Військового перевели у тилову частину, служить у Чернівецькому обласному центрі територіального комплектування. Про відношення людей до працівників ТЦК Олег коментує так.
Ці всі люди, які проти ТЦК, проти військових, з яких зараз 90%, яких я знаю, які були зі мною в 10-й бригаді, далі 82-й ДШВ, це всі бойові. Якщо в них є задача перевіряти документи, спілкуватися з людьми, проводити мобілізацію і так далі, то в них є задача. Ніхто нікого не змушує, але є поліція, яка зараз співпрацює. Якщо людина без документів, вона порушує права. Якщо вона залишила область і не стала тут на облік, переїхавши в іншу область, вона теж порушує права. Якщо вона тікає, самі ми, військовослужбовці, не маємо права за ним бігати, і ми не будемо за ним бігати, бо це дискредитація взагалі військових. Ти воюєш, ти виконуєш задачі, ти борешся, ти виживаєш, а тут ще маєш бігати за якимись ухилянтами, за мажорами. Ні, ми бігати за ними не будемо і не бігаємо.
Чоловіки, які мобілізують на фронт, адаптовуються до тих умов і воюють не гірше тих, хто прийшли добровольцями.
Чому зараз хлопці по 28 діб в пеклі, день миються і знову вертаються? Тому що немає ким замінити. Тому всі хлопці зараз, я знаю, багато хто не хоче, вони їдуть, навчаються, звикають, адаптовуються, бачать, що це цікава справа, що цікаві люди поруч. Бачать, що є однодумці, і вже ніхто не тікає. Багато людей з тих, які ще місяць тому плакали, суперечили, вони зараз вже в тилових частинах, ну і поступово хтось від'їжджає, хтось ні.
На бойових позиціях ситуація залишається складною, не вистачає зброї та людей.
Зараз про це вже говорять всі, що немає зброї, немає того, не вистачає. Є, але дуже мала кількість. Тобто, якщо ми в день могли би відповідати там 10 разів по годині, ми можемо тільки відповідати двічі по годині, тому що ми економимо, тому що треба її використати в потрібний момент. А коли ти знаєш, коли настане цей потрібний момент, він може настати будь-коли, він може настати і в другій ночі, і в п'ятій, особливо ранку, і в сьомій. Тому чекаємо підтримки. Звідки мотивація? Де її брати? Де її брати? Людям мотивацію. Якщо одні розкрадають, а другі гуляють, тусять, треті на морях, четверті за кордоном, а інші всі ховають жінок, чоловіків, дітей і так далі. Яка тут зараз важко знайти мотивацію?
Військовослужбовець вважає, що війна в Україні закінчиться домовленостями.
Звичайно, домовленості. Звичайно, як може 100 людей воювати проти тисяч. Або там, ну, по людях значно важче, по зброї важче. Тому нам, звичайно, потрібні перемовини. Я думаю, що це буде перемир'я, якась буде пауза. Ми будемо ходити, особливо ті, хто нічого не робили, будуть ходити в вишиванках, будуть святкувати, а ворог буде далі готуватися. Ця війна буде до безкінечності, вона буде століттями. Просто буде пауза, можливо, півроку, рік, потім знову бойові дії, потім знову пауза. Вона буде, не буде такого повного перемир'я.
Після повернення з фронту Олег Ящук на власному досвіді побачив складнощі бюрократії, особливо з оформленням інвалідності.
У мене в голові це несправедливість, бюрократія, тому що маючи ВЛК, маючи МСЕК і так далі, щоб дочекатися, добитися інвалідності, треба дуже багато зібрати паперів, дуже багато доказів. Ну і щоб тобі дали групу інвалідності, ти міг звільнитись вже, піти в волонтерство, піти в інше русло, займатися реабілітацією військових. Щоб звільнитись, треба дуже багато часу, і це займає весь твій час і багато несправедливості, тому що це треба все очікувати по півроку, по рік, потім оскарження подавати. Я вважаю, ті люди, які вже були на війні, які мали контузії, поранення або які пережили це все, вони мають повне право отримати свої пільги, отримати виплату, отримати інвалідність, отримувати пенсію.
Нині Олег Ящук допомагає реабілітаційним центрам для військових, а в майбутньому мріє відкрити центр реабілітації для ветеранів війни, бо сам розуміє, з якими викликами і проблемами стикаються військові. Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини C4.